От, цей захід проводиться з метою залучення громадян, населення до занять, до активного занять фізичною культурою і спортом, також популяризація спортивних досягнень найкращими спортсменами нашого краю. От. У нас в Рівненській області є дуже багато спортсменів, от, чемпіонів України, Європи, світу. От, на жаль, не дуже їх всі знають багато, тому такий проводиться захід, проводяться кращі спортсмени. От, вони коротко розкажуть вам про себе, про свої здобутки, де були вони, що бачили. От, тоді ви зможете щось з них запитати. Потім у нас буде конкурс малюнків не проводили, так, не було.
Ще ні, ми ж з понеділка починаємо все.
Ну, то це, ну, тоді ви нам скажете, хто там краще у вас спортсмени. Тут ми я як є ще член виконкому Національного олімпійського комітету Рівненської області, будуть такі щоденники. Краще у нас три щоденника, тут три класи, да? З кожного класу кращому спортсмену ми такого подаримо. От, і потім невеличку проведуть хлопці з вами розминочку на 5 хвилин, і на тому, як говориться, буду дякую.
Зараз я виберу.
Сьогодні, значить, до вас приїхали майстер спорту, учасник чемпіонату Європи, чемпіонату світу, Синюк Микола. Він виступає в параканое. От, і Кучмей Богдан, майстер спорту, багаторазовий чемпіон України. Також ще в нас тут присутній Лисійчук Василь, чемпіон України, майстер спорту. І зав сектором фізичної культури, як там правильно, молоді і спорту Дубенської райдержадміністрації Володимир Володимирович. А зараз надам слово спортсменам нашим, Богдану Григоровичу, він коротко розкаже, як він, чим він займається, <laughs> що в нього є.
Дорогі діти, ми якби тут представляємо такий вид спорту веслування на байдарках і каное. Цей вид спорту у нас досить популярний в місті Дубно. Якби ми є тут троє спортсменів і всі займаємося цим видом спорту. Ну, якби вам хочу докладніше розказати про веслування, про те, як я займаюся, з кількох років, які здобутки. Почав я займатися веслуванням з 8 класу. До того я також любив займатися спортом, ну, так, це моя любов до спорту, вже я зупинився на веслуванні.
Через 5 років моїх тренувань я вже став майстром спорту, чемпіоном України серед юніорів. І за такі здобутки присвоїли майстра спорту України. І на даний час я ще займаюся спортом і веслуванням і є тренером дитячо-юнацької спортивної школи. За свою спортивну кар'єру був, ну, декілька разів чемпіоном України, переможцем Кубка України.
А декілька то скільки?
Ну, вже так
Раз 15-20.
не рахував. Учасником чемпіонатів Європи. Чемпіонат Європи в 2002 був учасником, там зайняв 10 місце, і в 2012 році зайняв 5 місце. У 2002 є такі у нас веслування бувають екіпажі одиночка, двійка і четвірка. То якби на одному чемпіонаті Європи приймав участь у каное двійці, а на іншому в каное четвірці. Також приймав участь у змаганнях міжнародних регатах. І, відповідно, там також були призові місця переможцям цих змагань. Що ще? Саме веслування, ви, якщо не знаєте, це ну, вид спорту називається веслування на байдарках каное. Є байдарки, є каное. Байдарка – це човен такий довжиною 5 метрів, вага його 12 кг, і там сидиш в човні і веслуєш веслом з двома лопастями. Каное трошки по-іншому, така сама довжина, тільки вона важить, цей човен важить 16 кг, і стоячи на одному коліні, веслуєш або з правої сторони, або з лівої веслом вже з однією лопастю.
Ну і ще є академічне.
Ще є академічне веслування, там мій колега, то він якби приймає участь в тому.
У нас тут на щоденниках якраз є фотографії, потім подивитись. Тут наш олімпійський чемпіон з України, колега наш, це на каное він був. А отут є фотографія на академічне веслування. От, до речі, з наших областей у нас тільки один представник академічного веслування, це саме Микола, бо у нас такий вид спорту не розвивався. Це тільки параканое він зумівся пробитися.
Тут ми вам представили медалі, якщо ви подивитесь. Ну, якщо якісь запитання ще, питайте, щось цікавить.
Вони ще послухають трошки, а потім будуть розговоряться трохи.
Ну.
Давайте зараз дамо слово Миколі Синюку. А?
Можна, Сергій.
Ще раз всім добрий день. Мене звати Микола, займаюся спортом десь років 5 вже, займаюся каное байдарка. За цей проміжуток часу, за ці 5 років вже став чемпіоном України. Був на чемпіонаті Європи в Хорватії і п'яте в фіналі, і шосте на байдарці.
Яке місце зайняв?
Був на чемпіонаті світу в Кореї по академічному веслуванню, де був також п'ятим в фіналі вже. Ну, зараз
Чемпіон України.
чемпіон України, присвоїли звання у 2013 році майстра спорту України.
Хоча виконав в минулому році майстер спорту міжнародного класу, але там в силу деяких обставин присвоїли поки що тільки майстра спорту. Я надіюся, що скоро там
В 2014 році воно досягне свого героя, це звання.
Так. Присвоїмо те, що має бути. Ну і в даний момент готуюся до Олімпійських ігор, які відбудуться в 2016 році. Ну, все.
Паралімпійських, так. Діти, може щось запитати хочете наших спортсменів?
Скажіть, а як ви боретесь з хвилюванням? Ми розуміємо, там є спортивні досягнення, є тренування. А як ви боретеся з хвилюванням перед змаганнями? Це ж так важко себе втримати в руках.
Ну,
Чи з вами певні психологічні тренування проходять? Ну як? От, це ж можна схибити в будь-який момент.
можна так, хвилювання, це таке відчуття, яке так вискакує.
Серце ж вискакує геть.
Це є тренер, який настраює тебе перед стартом, перед змаганнями самими.
Чи це додає адреналіну?
Та й сам якби так настраюєшся.
Розкажіть нашим учням, скільки то треба займатися годин в день, щоб досягти певних успіхів? Адже серед них є і майбутні спортсмени, і теперішні діючі. Що для цього треба прикласти?
Ну, якщо займатися вже професійно і професійно, ну, вже в професійному спорті, потрібно як мінімум займатися 3 години в день. Це два тренування в день потрібно.
Чули? 3 години в день. Це так як математикою чи англійською мовою. Ще більше навіть треба.
Для досягнення якогось результату,
Більше, бо там тренують там 4-5 буває годин, буває більше.
чи в спорті, чи в науці, ну, чи в якійсь іншій справі. Чим більше якби працювати, тим кращий буде результат. Ну і відповідно це все робити з розумом якби.
Віддаватися цій справі.
Підчутким керівництвом.
Да.
Ну і ще плюс до цього здоровий спосіб життя, правда?
А це питання ваше теж дуже таке цікаве, як ми боремося з хвилюванням. Це, мені здається, кожен спортсмен від самого початку, від маленького, там, юного спортсмена до вже професійного такого, це для нього завжди є така проблема, ну, настроїти психологічно себе на змагання. Ну, якби в цьому повинен допомагати тренер. Ну, якщо це дуже високий рівень професійний, мабуть, що є, що працюють з цим психологи, якось настраюють на такий важливий старт, ну, змагання. Ну, якби це таке, завжди аналізуєш свої перемоги, поразки, якось настраюєш себе.
Тобто є ціль, і я до неї досягаю.
Да. І завжди є таке, ну, завжди є хвилювання присутнє, якийсь такий мандраж перед змаганнями. Воно у всіх спортсменів, незважаючи на високого він рівня чи нижчого. Я думаю, що хвилювання завжди присутнє.
Леонід Васильович, а як на Олімпіаді боротись з хвилюванням? Ви ж пройшли це.
А воно одинаково, що на Олімпіаді, що на чемпіонаті області, коли спортсмен виходить на старт, звичайно, він хоче показати найкращий свій результат, хоче, як говориться, не оплошати. Завжди хвилювання є, якого би ти рівня спортсменом не був, хвилювання завжди вони є. От, але це досвід, звичайно, в першу чергу. Бо спортсменом за один рік ніхто не стає. От, і коли я, наприклад, виступав протягом 25 років, тобто воно вже відпрацювалося, певна своя ця. Тобто мандраж, хвилювання є до першого грибка на старті. Тобто перший грибок старт дали, все, далі вже не думаєш про хвилювання, а думаєш про те, як правильно вложитися, як показати себе з найкращої сторони, як спортсмен.
Ясно. Чули? До першого кроку, а далі тренуємося, тренуємося і тренуємося.
Далі треба працювати, а не хвилюватися. Хвилювання пройшли, далі треба працювати.
Ну, чого ми задали? Тому що в нас багато тестів є, в нас багато є контрольних. А це ж свого роду спорт, і ми теж хвилюємося. І деякі діти інколи можуть навіть втрачати свідомість. То от ми питаємо професійних спортсменів, як з цим боротися. Ми по-різному боремося.
Ну, у нас свідомість ніхто не втрачає <laughs> від хвилювання, але у нас свідомість втрачає від перенавантаження. Сам особисто кілька разів було, що приїжджав на фініш, після фінішу, що на деякі там, секунди, моменти, що свідомість просто відходить і
Ну от навіть Олімпійські ігри показували ці зимові, що спортсмен лижників фінішує великі проміжки часу, приїжджає на старт, бах, впав і вже підбігли, понесли.
ну, вже йде Тому що коли людина працює, йде на дистанції, вона своєю працею, вона себе закалила настільки, що вона може терпіти ту біль, те перенавантаження, вона терпить. Коли вона зупиняється, йде фаза розслабився і все. І тоді виходить ця вся біль на поверхню і просто тоді важко починає.
Але коли піднімаєшся на п'єдестал, забуваєш про все на світі, правда?
По дистанції це так не відчувається. По дистанції.
Як воно на п'єдесталі за Україну? Приємно, правда? Приємно.
Так, ну що, питань нема, да, до наших спортсменів. Давайте тоді
Проведемо.
нагородження. Скажете, хто кращий спортсмен з якого класу, так, хлопці?
А ми зараз клас сам вирішить. Я знаю, що в 6 А класі є спортсмен. От він зараз вийде сам. Хто там самий такий потужний, нападаючий у волейболі, якого я вже боюся подачу приймати? Ну, виходь. Це Земба Микола. У 7 Б класі.
Чекай, почекай, я ще раз порахую.
Ну, виходь. А в 5 А. Хто у нас самий важливий спортсмен? Хто має певні досягнення? Виходь. Виходь. Все роблять. Зарядку щодня, щоранку. А тепер давайте станемо так, як ми стаємо на фіззарядку. Як ми стоїмо на фіззарядці? П'ятий клас, посунься трошки сюди.
Зарядку давайте махи руками. Одна рука зверху, одна знизу. І пішли на кожний раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. І закінчили. Кругові махи вперед, чотири рази вперед, чотири назад. Раз, два, три, чотири, назад. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. І назад. Раз, два, три, чотири. Руки в замок за головою. І поворот. Спину тримаємо рівно, дивимося вперед перед собою і повороти. Вправо, вліво. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Закінчили.
Махи руками за спиною. Одна рука ззаду за спиною, інша за головою. І такі через сторони. Раз, два, три.
Ага. А такого ми не робили. Ага. Те все добре, а таке ми не робили. Ага.
Раз, два, три, чотири. Закінчили. Кругові махи, такі імітація плавання. Раз, два, три, чотири. Те саме імітація будь-то на спині. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Закінчили. Ну і ще наклон. Стараємося нахилитися і пальцями рук достати до носочків ніг. Ноги в колінах не згинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз.
І так щоранку, без нагадувань, щодня, і ми на кінець року, перед Новим роком, будемо дуже і дуже всі здорові. Правда? Правда. Подякуємо чемпіонам за розминку. Подякуємо. Не була даремною, і щоб нам трохи позаздрила інша школа, ми зараз сфотографуємося з гостями, правда? Тож приємно себе побачити. Ну, тепер подивимося на медалі, і ніхто не пре їх нікуди. Бачите? О, бачите, каное 2012 року. 2014 рік. До нас, які, не дивлячись ні на які обставини, займаються спортом, не дивлячись ні на яку мову в іншу, що це не модно, чи це не гарно, чи це праця. Вони займаються спортом.
Бути здоровим і красивим завжди модно.
Модно. Дякую, що підказали. Але нас ніхто нічого не заставляє робити. Це ми мусимо вирішити самі. Чи хочемо бути красивими і здоровими, чи хочемо залишитись такими, як ми є. Тому розпочати заняття спортом ніколи не пізно, навіть в 70 років. Правда? Ми дякуємо спортсменам, відомим спортсменам.
За те, що прийшли, за те, що показали, за те, що розказали. Будемо сподіватися, що після сьогодні в когось зародиться зерно бажання позайматися спортом, в когось зародиться зерно бажання щоранку зробити ранкову гімнастику, вечором побігати на стадіоні, в когось зародиться бажання навіть прийти і відвідати ту чи іншу секцію з спорту. Так? Чи це буде футбол, чи це буде волейбол, чи це буде гребля, чи це буде заняття іншою якоюсь фізичним навантаженням. Ну і як всім бажаю здоров'я, здоров'я у мирній Україні. І хай буде все для того, щоб ми залишалися довго-довго ще здоровими, молодими і красивими. Дякую, шановні.
Ми вам бажаємо, щоб ви були спортивні, гарні, здорові діти, щоб якщо хтось або просто займається спортом для свого такого розвитку, хтось професійно досяг якихось успіхів в спорті, і миру вам, добра, всього найкращого.
Дякую.